В той час вирушив Ісус із своїми учнями в юдейський край і перебував там із ними та хрестив. Іван теж хрестив в Етононі, біля Салиму, бо там було багато води. І приходили туди й хрестилися, ще бо не вкинули були Івана у темницю. І от знялася суперечка між учнями Івана та юдеями про очищення. Прийшли вони до Івана й кажуть йому: «Учителю, той, що був із тобою по той бік Йордану, і про якого ти свідчив, он він хрестить, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь промовив: «Не може людина нічого прийняти, якщо їй не дано з неба. Самі ви свідчите мені, що я казав: я не Христос, але мене послано перед Нього. У кого невістка, той жених. Дружба жениха, що стоїть і слухає, радіє вельми голосом жениха. Така й моя радість, яка тепер сповнилася, тому треба рости мені й маліти. Хто з висот приходить, той над усіма, хто з землі, той земний, і говорить по-земному, та хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, про те він і свідчить, та свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог правдивий». Христос воскрес! Коли поглянемо на саме Писання, з самого початку бачимо, що тут йде суперечка між Іваном і юдеями. Правдоподібно, що суперечка була про так звані різні ритуали, які були в єврейській традиції, зокрема про очищення водою. Це так зване мікве. Там були різні методи і способи очищення, які стосувалися цього. Проте, як бачимо, для євреїв очищення воно символізувало також певний символізм. Це є завжди перехід від смерті до життя, від нечистого до святого. Коли ж Іван хрестив, тому він і звертався і казав був до людей: «Покайтеся», тобто, щоб перейти від грішного до святого. <clears throat> Коли до нього приходять і йому свідчать, він конкретно звертається і говорить, що людина не може нічого прийняти, якщо їй це не дано з неба. Варто на це добре подивитися, тому що в єврейській традиції конкретно і чітко було розділено, що є небесне, що є земне. І коли Іван про це говорить, то тим самим показує і стверджує про Ісуса Христа, тим самим даючи їм зрозуміти, що Ісус Христос – це і є той жених, про якого говориться. Адже якщо подивимося в Старому Завіті, це Ісуса 62 главі, в Осії в 2 главі, можна побачити, де Господь називає ізраїльський народ як наречений, нареченою Божою. Тому Іван називає Ісуса Христа як нареченого. Той, котрий прийшов до ізраїльського народу, і той, котрий спасає цей народ. Проте учні Івана Хрестителя були трошки розчаровані, як так їхній учитель поступається своїм авторитетом і своєю владою. Адже кожен хоче, щоб його учень був досить шанований, поважний, знаний. Іван Хреститель конкретно дає зрозуміти: я не Христос, але мене лише послано сперед Нього, у кого невіста, той жених. Тим самим показуючи, що саме Христос це є цей Месія, а не Він. І Він лише себе називає дружбою жениха, тобто єврейською шошбен. І це є було досить велика, таке також поважна особа, друг жениха. Адже він був той, котрий організовував весілля. Він той, котрий провадив жениха до молодою. І для цього дружби жениха була велика радість, коли це весілля відбулося і коли все відбулося належним чином, так, як і повинно бути. Отже, він впорався із своїм завданням. Тому і Іоанн конкретно каже, що він радіє. Радіє вельми голосом жениха. Така й моя радість, каже Іван, яка тепер сповнилася. Тим самим Іван свідчить, що він виконав свою місію. Він приготував народ Ізраїля до приходу Ісуса Христа, тобто Месії.
І для нього це не є шуканням влади. Йому треба рости, мені ж маліти. Тим самим Іван показує, що він не шукає слави, бо слава належить Господу Богу, а отже Ісусу Христові. І це є для нього велике, бо він сповнив своє завдання. Хто з висот приходить, той над усіма. Хто ж земний, той земний, і говорить по-земному, та хто з неба приходить, той над усіма. Якщо добре подивитися, згідно єврейського розуміння, коли це Іван говорить, це було конкретно сказано досить важливо. Адже коли таке говорили, це означало, що цей чоловік, який приходить з гори, це є людина, яка приходить від Бога, тобто пророк. Тому Іван і говорить про Ісуса Христа, що Він є великий понад усіма. І Він той, котрий приходить від Бога. І тому Він це свідчить. І каже, що хто це свідчення сприймає, той приймає самого Господа Бога. І вірність цьому Слову Божому це стверджує, що це є істина від самого Бога. І прийняти її, це означає завжди прийняти самого Господа. Це є, до речі, дуже гарне звернення до нас. Чи читаємо ми Святе Писання? Якщо ми так само стверджуємо, а церква саме так і стверджує, що це є Слово Боже, то не читати Слово Боже для християнина, це означає не приймати Христа, а отже і того, хто послав його. Якщо Святе Писання стоїть у хаті і покривається пилом, то це свідчить ставлення християнина і прийняття Бога. Адже знаємо, що Писання каже, що не на словах, але на ділах свідчиться істина. Тому так є важливо читати Святе Писання. І ми можемо подивитися, зокрема, на мусульманський світ, які ставляться з особливою пошаною і повагою до Корану. Хоча знаємо добре, що Святе Писання перевищує Коран, і Коран і близько не підходить до Святого Писання. Тому це є велике звернення до нас.
Бо хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є правдивий. Тому це і важливо для нас читати, вивчати, поглиблювати, бо сам катехизм говорить, що наше завдання є пізнати Бога. Коли його пізнаєш, тоді зможеш полюбити. І коли ти зможеш полюбити Бога, впустити в його серце, тоді ти осягнеш спасіння. Бо Бог, як каже Іван, є любов. Христос Воскрес!